Особисто для мене всі ці дві людини мерзенні і зрозумілі. Перший нардеп Каптєлов ще на початку війни на моє особисте прохання про інформаційну допомогу про близьку до мене людину з Азову відмовився навіть спробувати, аргументуючи тим, що люди з Азову є нацистами. Все це видно з моєї особистої переписки з Каптєловим. Другий, міський голова Тарелкін, особисто мені в особистій розмові в перші дні війни взагалі стверджував, що тільки дурні йдуть захищати сьогодні країну. І в місті через три дні все одно будуть росіяни. Пазли склались. І двоє цих осіб, які публічно дуже старанно малюють з себе патріотів. Перший Тернівський, в минулому запеклий регіонал, фанат режиму Януковича, який возив шахтарів на голубі антимайдани. Другий дніпровський нардеп, який постійно займається політичною проституцією професійно. Спочатку під прізвищем Мігрін він з Порошенком, потім Мігрін вже під іншим прізвищем становиться Каптєловим і доєднується до слуг. Тепер взагалі вже нещасного нардепа понесло на всі тяжкі, тут же зв'язки зі всіма подряд, включно з Тарелкіним, О Пе Зе Же, з яким вони разом об'єднуються в одному тепер вже тернівському корупційному болоті.
Я со «Слуги народа» ушел, потому что я увидел, что в прошлом году политическое ставят над всем остальным. Война идет, никто не должен отличаться цветами. Никакая партия регионов, «Слуга народа», все мандаты имеют и выполняют свою ответственность.
Я депутат, був на сесії Павла Тернівської е, міської ради, і я побачив треш.
Я підтримую мера в питанні того, щоб сюди ввести військову адміністрацію, щоб ви розійшлись, пішли займатися своїм бізнесом, хто чим, а містом буде управляти військова адміністрація. І місто буде жити по бюджету двадцять першого року.
Дякую. Дякую.
До побачення.
До побачення.
Это наш друг. Сам дурак!
Сьогодні О Г Т, організована група Тарелкіна в міській раді, це в основному люди, що зайшли в міську раду під флагами О Пе Зе Же. Це його прямі підлеглі, в тому числі і все керівництво того ж Т Ж К П.
Для чого нам читати те, що ми вже чули? Це ж було вже.
Коло замкнулось, і вони приймають абсолютно всі рішення, які пропонує їм їх безпосередній одіозний керівник. Цього ж дня на одній, мабуть, з останніх сесій цього року всі ці депутати в черговий раз підтримали двісті п'ятдесят відсотків премії своєму шефу та всі доплати до більш ніж мільйонної річної зарплати. Абсолютно мерзенно виглядали всі маніпуляції від керівництва Т Ж К П і одночасно депутатів міської ради від Тарелкіна, коли вони впіхнули фінансування власних потреб в міському бюджеті. При цьому на пропозиції незручних депутатів голосувати окремо за важливі питання для тернівчан і окремо за питання комунального підприємства, Тарелкін та його група підтримки, в тому числі і нардепа Каптєлова, перейшли на відвертий шантаж.
Або так, або ніяк. І ми розкажемо всім, що саме за вас фінансування місцевих програм неможливо. І вас, депутатів, які осмілилися перечити місцевому царьку, всіх розгонять. А ми все одно, як розбазарювали міський бюджет, так і будемо продовжувати це робити.
одинадцять.
Шановний голова, є
А тепер читай.
Рішення не прийнято.
пропозиція.
Давайте, давайте вернемся.
Хвилиночку, хвилиночку, ми вже повернулися до всіх випадків, які тільки були сьогодні в законі України.
Є про...
Я хочу наголосити на дію закону про військово-цивільну адміністрацію. Вона утворюється в разі, якщо Рада не здійснює покладених на них повноважень, в тому числі самоусувається від виконання своїх повноважень та фактично їх не виконує. Я вас вітаю. Привід є.
Ну, це, давайте, давайте повернемося до е, розгляду цього питання і, і е, проголосуємо, підійдемо з іншої сторони.
До розгляду.
Е, Олексій е, виносив е, на голосування поправку е, виділити кошти е, за, на перший квартал на дільницю благоустрій К П Т Ж К П. Якщо е, ця поправка е, м, ми проголосуємо і приймемо, тоді і бюджет буде в нас. е,
А чому? Дайте мені от відповідь. В чому сенс?
Е, Олексій, Олексій казав про це, що робота комісії ще не закончена, що є недовіра підпри...
Так.
е, так, о, директору цього підприємства.
Так. Це потім.
Ну потім, тому що питання стоїть потім.
Це потім. Без, без наголосу.
Якщо воно було перше, тоді б всім було зрозуміло.
Ганна, Ганна Степанівна.
Так всі зрозум...
Ганна Степанівна. Ганна, Ганна Степанівна, без наголосу, будь ласка.
розуміють, про що мова, і мовчимо. Ну, це така емоція.
Ну, а у вас емоції.
Емоція, емоція.
Бо мене ж недовіра, це ти сказав, навіщо ви там громко кажете?
Давайте так, так, так.
А ви так не Ні.
Давайте повернемося, проголосуємо і все. І тоді, по- і тоді е, підемо.
Ні, пропозицію поставте на голосування.
Да, так.
Але ж нема зворотної сили. Ви що, де ви, ми, ми тут десь, де ми знаходимося? Ви?
Шановні, давайте регламентом будемо користуватися.
Зараз, пока здесь сессия, мы можем делать все.
Регламент передбачає повторне голосування без розгляду. А ви пропонуєте розгляд. Чим це передбачено?
Ну, який ви?
А чим це передбачено? Тим, що е, Добродькіна поправку ставили за місяць, а він предлагав за квартал.
Ми проголосували? Проголосували. Що ще
Що
За місяць.
треба?
звідти, я, я перепрошую, ми не можемо так ставити на квартал, на два квартали, ставиться на рік. А, а потім в процесі, в процесі нашого з вами
Звісно, планове фінансування.
Ну, тоді хай так і буде.
роботи, на роботи, нехай так залишається, нехай залишається.
Тогда пускай так и остается.
Нема питань. Ми ще можемо з вами, з вами до двадцять п'ятого грудня зібратися, якщо там буде. Якщо ні, я вам казав, що ви сьогодні порушили все, що можна порушити. Ви тут ставите якісь препони, то там ми бачимо, то здесь ми тут бачимо. Ну, не так немає, так немає. Просто звернемося до наших громадян, щоб вони
Мы говорили, что мы проголосовать Терновка
Они не услышали наши поправки.
чули, що це таке, яким чином ми сьогодні лишили підтримки і З С У, Вона ж нічого не робить. Нашим загиблим, сім'ям загиблим, нашим пораненим, ви все закрили своєю не, скажімо, недбалістю, скажімо так, порушенням законності. Бо ви сьогодні бачите, що ви сьогодні, тільки ви можете сьогодні казати, що да,
Вы тогда и по Т Ж К П обязательно скажите.
З позитивного. Депутатам вдалося настояти, що оскільки за попередні два роки Тернівка зовсім не виділяла коштів на З С У, компенсувати таке неподобство в цьому році і виділити аж десять мільйонів з трьохсотмільйонного бюджету міста. Неочікувано, але навіть сам нардеп Каптєлов почав вимагати, де Тарелкін візьме ці гроші в міському бюджеті. Депутат Олександр Афанасьєв вказав їм приблизно напрямки пошуків. Але це нашій міській владі не подобається, бо тут є і затронуті їх власні інтереси, зокрема міського голови Тарелкіна.
Шановні колеги, е, у мене пропозиція е, збільшити до десяти мільйонів. Чому, я обосную? Я обосную. У нас е, в Дніпропетровській області, з нашого города, з нашого міста е, дуже багато хлопців йшли на фронт. Вони воюють в бригадах дев'ять три, два п'ять, сім чотири, Нацгвардія, е, служби правопорядку, е, поліція. Э, ну, то есть этих вот денег будет не хватать. И будут приходить и будут просить, ну, э, один дрон мега крутой двести пятьдесят тысяч стоит. Это с ночным видением, э, це врятованих дуже багато життів. Ну,
вісімсот. вісімсот тисяч.
ой, уже да, да, вибачте, да, да.
вісімсот тисяч.
Ну, я считаю, когда я был.
Але е, я перепрошую, можна і десять, може це і мало, і десять, і двадцять, але на обмежений е, наш бюджет, шановні, то
Я розумію.
Як ви казали, я розумію, ми три мільйони сімсот п'ятдесят вже виділимо, так? У нас є запрос.
шість. Ну, три сімсот п'ятдесят уже запросили.
Так, остается у нас два миллиона двести пятьдесят. И так как каже Олег, підняти до десяти, семь миллионов. Я полностью его также ж поддерживаю, но так как семь миллионов, а в этом году ноль, я пропоную одиннадцать.
Надо армії стільки мілі- мільярдів надати. Надай, якщо не надай, ви поганий. І уходить. Я розумію, як бюджетний комі... бюджет е, працює. І ось Максим каже, ну, якщо ви даєте якусь пропозицію, кажіть, від, звідки її взяти. Дякую.
Я відповім вам.
десять есть.
Я можу вам відповісти. Перед тим, як це сказати, я подумав, у нас залишки осталось вісімнадцять мільйонів. Так? Це раз. Можна взяти від оттуда. Плюс, можно сделать премию меньше. Не двести пятьдесят, а меньше. Два, оттуда взяти. В-третьих, Т Ж К П нарастило тридцать, ми- около тридцати миллионов долга по Д Р. тридцать миллионов, и мы до сих пор продолжаем выделять деньги. Три.
Хватит обоснования? Могу продолжать так же само.
Я думаю,
Дякую за внимание.
Ні, ми ж це, ми зараз просто приймаємо програму. Это ж ми в прошлому, ми в прошлому році при, при, прийняли, про,
Так а чого тоді не, не одинадцять, а не сто?
прийняли програму вообще на, восемь, на, на вісімсот тисяч. Ви, ви прийняли
Ну, все ж дружат,
Я такое чувство,
програму.
все с
І...
кажется, что вы пытаетесь нас отговорить.
головой дружат. Никто тут не, не, не делает популизм.
Я не понимаю, с какой целью.
Все дружат с головой. У всех есть расчеты.
Подожди, ну что, ну что, что мы вообще спорим? Это, это программа. То есть мы в прошлом году заложили восемьсот тысяч, не использовали ни копейки. Ну, то есть мы сейчас залаживаем там десять миллионов и смотрим на протяжении года. Из этой программы уже на четыре миллиона есть письма. И смотрим на протяжении года, є кошти или нема коштів. И все.
И всем организациям военным, и на войну никогда не Было три миллиона восемьсот, допустим, в том году.
Ага, на ЗСУ тоже.
Если необходимость в этом году будет больше, предусмотреть.
Не было вообще.
В этом году вообще не
Почему? Не, вообще, вот сейчас,
Мы за два года, мы за,
Ну, сейчас только решили, а
сейчас, сейчас три
мы за, за
так было ноль.
миллиона с чем-то, да?
это сейчас.
Да.
Мы за два роки е, чотириста п'ятдесят тисяч тільки спрямували на підтримку З С У. чотириста п'ятдесят тисяч.
Це ганьба.
А тут, а тут е, на, на сьогоднішній день.
Конечно, П Д Р приходила
Вопросов нет.
Дивіться.
Я ж не сейчас.
э, сюда, все, все ж приходило вовремя.
По надходження заявок
Шановні, я, я прошу, прошу, давайте по, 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 по регламенту. Я цю пропозицію ставлю на голосування збільшити видатки з місцевого бюджету на допомогу З С У в сумі десять мільйонів. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Голосуйте. Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія.
двадцать за.
Також з позитивного вдалося ще більше збільшити в бюджеті виплати пораненим тернівчанам. І саме цими фактами став маніпулювати той же Тарелкін, який всі два попередніх роки війни прямо і відверто саботував пряму допомогу нашим військовим на фронт, аргументуючи ці свої дії усілякими нісенітницями і відмазками для малечі. А ось коли депутати почали перекривати доступи до чорного гаманця, яким же по факту насправді давно вже став Т Ж К П, включаючи і соціальну допомогу всім категоріям, і допомогу З С У, і інше фінансування життєдіяльності міста, але поки що без виділення всіх коштів на місцеве комунальне підприємство, яке давно втратило довіру як тернівчан, так і депутатів, які відмовились плясати під хвору музику тернівського мера Тарелкіна. Далі були, як я вже казав, істерики Каптєлова, Тарелкіна, тернівських депутатів, які одночасно при цьому є всіма тими керівниками хворого та нещасного Т Ж К П, справи якого давно потребують особливо ретельного розгляду, який вже раз я це кажу, відповідними правоохоронними органами. А ці керівники, включаючи самого Тарелкіна, антикорупційних органів.